Друзі, всім привіт. Короче, їдемо на Івана Мазепи. Прогуляємося, потім, може, на ветеранів АТО подивимося. І ще треба, короче, в якесь А Т Б попасти. Попытка номер два. Сейчас, короче, я включив таймлапс. Це в мене буде як, типа, это, пауза. Надо нажати паузу. Включаю таймлапс. Тобто, допустим, потрібно мені там по телефону подивитися, чи на карту глянути, чи ще щось. Включаємо таймлапс. Воно починає ускорено, мене не чути, все швидко. Тобто ви не будете, от зараз ми включимо. Перед тим, як я на гору буду підніматися, щоб оце хекання не чуть. І все. А на горі вже включу нормальну зйомку, попрактикуємо. Ну, це не завжди так будемо включати. Іноді. Короче, для різноманіття. Ну, домик. Почти що обшили. Почти. Балкончики застекляются, там обшивается, краник работа. Каналізація проводиться, водоканал проводиться. Короче, бабки є, все дуже швидко і оперативно. Підключився до повербанка. От в мене кабель оцей от Sony чітко до... Камера його признає і не виділується. Так, попадаємо на світофор, як завжди. Трошки завтикав на машині. Еле встиг. З утра одів спортивний костюм, поїхав за кексами. Приїхав, спина мокра, ноги спітніли. Ну, в смысле, в штанах, не в кроссовках. Короче, сейчас опять одів шорти, футболку і валимо.
Коротше, знову невдача. Так я вам ці кекси не покажу. Четверта була попитка їх купити. Дівчата обіцяли оставити, що вони мені сказали. Кекси зняли з производства. Ну, прикиньте. Щось розпробували ми. Почали його іноді покупати. Воно, коротше, типа мафіни, тільки без начинки. От эти кексики. По чотири штуки в коробці. Бомбезні, там шоколадні і, кажись, чи ваніль лимон, чи просто ванільні. Думав, привезу, зніму вам шортс, покажу, як вони виглядають. От це рідне село, це Котельва. З Котельви возять оці всі нам продукти. У них типа своє ага, аграрне, чи як воно там хазяйство. Типа своя продукція, вони, ну, короче, повністю своє виробництво, наверное, ж там м'ясокомбінат їхній і все прочее. Вроді так розказували, там я колись цікавився. Короче, вітер жесть. І щас, ого, якийсь этот полосатий мух в плечо увалився, розбився об мою руку. Короче, цей кусок ми зараз включимо опять на, на ускорене і не буду я хекать вам. Оце на електрики, я думаю, ми будемо залітати. Ну, якщо вона в мене буде. Кстати, надо в Маркетопті буде заїхати. Може, на обратному шляху майонез купити. Этот чумак. И кетчуп закончился дома тоже. Надо обычный купить чумак. А ще, зараза, я воду не взяв. Будем свій організм сушити, висушувати. Знаєте, як качки висушуються перед змаганнями. Так, паутина. Це в нас вже другий, мабуть, заход баб'є літо. Дивіться, хтось, чи вам не видно. Хтось на... Опа, бачите, як зробив. Це для велосипедистів стопудово.
Потихеньку, щоб задишки не було. Кстати, сьогодні щось виключався світ. І ще десь я їздив. Чи в банки, чи Полтава банки генератор робив. Коротше, десь там по Великотирновській теж. Генератор годів, гудів. Ну, не знаю, може, якісь непланові відключення. Писали, що в цьому місяці відключень не буде. Як це вже достало від відключення до відключення. Був би частний сектор з сонячними батареями десь під городом. Вообще була б бомба. Ніколи не знаєш, що тебе жде. І неможливо все розрахувати. Не видно мені, коротше. Ага, он зелений. Ох, нарушитель. Я, значить, в руках веду велосипед, а він так погнав. Коротше, може, на садах заїдемо в этот А Т Б. Чорний здоровий, подивимося. Так, десь ми там недалеко від нашої точки, від нашої точки збору.
Да.
Отак він зробив. Такий раз і взяв і проїхав. Ну вообще. Нарушитель ще то. Сьогодні-завтра гарна погодка. Завтра там кое-які плани, кое-куди з'їздить. Якщо не вийде, поїду в сторону аграрної академії, в сторону ботанічного саду. Коротше, туди. Велопрогулянка буде. Ну, или друга буде. Завтра у нас, завтра що у нас? Завтра у нас п'ятниця, развратниця, да? А в суботу передають дощ. Ну, в дощ же я не поїду. Після доща можу нефиг делать. Потихеньку, щоб спину не обльопав. А в дощ буде просто, я можу і в дощ, мені то пофіг, ну, буде, поняли, об'єктив камери заляпувати і постійно вас протирати. Це ж не о чому буде.
Блін, вилетів з голови номер. Зараз тут покаже, може. Просто нам по цій вулиці. Бо я не поняв. Ух ти шайтан. То по вулиці показати, чи що знаходиться. А чого воно мені вже показало? Подожди. Все, друзі, мені карта показала, що я перебуваю на Івана Мазепи п'ятдесят дев'ять. Оце ці організації, походу цей дом или от это він. А не підскажете Івана Мазепи п'ятдесят дев'ять? Оце він, да? А, дякую, дякую вам велике.
Отсюда починається побіг.
А, все, дякую, бачите. Забувся сказати, що перша попитка з колодками у мене не вийшла, я спалився, не хотів нажимати, щоб ви не нервничали. Ну, чувака обід такий непоганий. Даже сказав, откуда. Раз, два вже в другий під'їзд, третій під'їзд. Це у нас Івана Мазепи. Я разок тут, мабуть, колись приїжджав. Зараз ми давайте круг пошани. Тихий дворик. Ну, як везде на Алмазному такі у нас тихі дворики. Паутина вже й на телефоні, і на камері. Вау, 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 вау. Бачите, вулиця Івана Мазепи, магазинчик. Що тут у нас продають? Зоомагазин є. Лікувально-діагностичний центр. Мамчині смаколики. Ніфіга собі, що тут мамчині смаколики. Це треба туди завалювати. Ох ти. Так, бабушки, бабушки.
Короче, длинный дом, не посчитав, п'ять під'їздів, кажуть. Просили мене на провулок е, всіх воїнів АТО там з'їздить тридцять чотири дроб двадцять чотири. Хто там мені писав? Карта мені показує. Воїнів АТО тільки тридцять чотири. І це частный сектор на дві эти, на два входа, походу. То частный сектор і это. Зачинено. Навчальна перукарня, кстати. Я колись там був. Короче, показує мені частный сектор, напишіть. Не знаю. Щось не дуже хочеться туди пертися. Бо не дуже щось воно мені показало те, що я хотів. Перший, другий корпус. Не знаю, що це за перший, другий корпус. Так, друзі, окей. Ладно, давайте ще сюди ми ще разок проїдемось. Вау, вау. Сируни. Тут даже ось можна. Є така дорожка. Хочеться побільше природи. Бачите, біля домів для дітей щось є. Чуть-чуть. Пару пісочниць, в принципі, більш нічого. Ну, як і в С С С Р до сих пор вивішують бельё на вулицях. Не боячись, що його вкрадуть. Нас, короче, як я жив по маршала Бірюзова дев'яносто шість, теж були ці вірьовки на площадці, тільки перед квартирами. Бельєві вірьовки, у кожного була своя. Ну, як хтось не вішав, сусіді можна було його зайняти там. Типа того. І там і на ніч оставляли. І, короче, в итоге колись у мене двоє джин зимніх такі з начосом внутрі украли. А в сусідки там дівчинка, у неї.